Дорогі гравці, всім вам удачі, хто дивиться це відео. В останній своїй вікенд-лізі мені випав Кіліан Mbappe версії tots. Ось його стати. Як бачите, багато плейстайлів топових, як для форварда є. Ним я підсилив свій склад і пішов грати отбори до своєї вже дев'ятої вікенд-ліги. Канадська контора приємно здивувала. Відтепер потрібно лише один раз виграти з п'яти матчів, щоб пройти у фінал fut Champions. Подивимось, як вплине поява Mbappe на мій результат у фіналі. Перших вісім матчів я не коментуватиму. Зі стати чотири чотири я розпочинаю свою розповідь про вікенд-лігу. В дев'ятому матчі мені попався СОП, у якого був дуже медленний gameplay, і так мені вдалося за Mbappe забити. По статистиці самі бачите, що за матч був. В перерві матча я вирішив випустити дуже цікаву картку, на мою думку. Це еволюція на картку Віліана. Ця картка в Squad Battles показувала дуже бистрий спринт-буст, що я бачив з усіх. В першому ж матчі за Віліана мені не вдалося забити, а СОП зробив rage quit, і стата стала п'ять чотири. Вже в десятому матчі я попав на якогось кібератлета. В нього, як бачите, є чотири картки за вікенд-ліги. А Фермін дев'яносто один – це еволюція, для якої треба в кожних із п'яти вікенд-ліг робити по десять перемог. Кинуло на СОПа, який робить мінімум десять перемог, тоді як я роблю зазвичай лише шість. Вже на дванадцятій хвилині я, дочекавшись, поки СОП двине воротаря, і забив другий гол за Софію Вілсон. Але на цьому мій успіх в матчі цьому закінчився. Це перший гол, що я пропустив від СОПа. Був у мене ще момент за Олісе, але не зміг забити фінесом. На сімдесят сьомій хвилині я програвав уже п'ять два і перестав грати. В матчі в мене шансів перемогти не було. Не очікував я, що поява гравця за сім мільйонів монет ніяк не вплине на мій результат. п'ять п'ять – це моя звичайна стата. В наступному матчі СОПа мені легшого дали. Перший гол я дуже швидко забив і доволі легко. Далі в мене було декілька моментів, але, на жаль, воротар СОПа все відбивав. В середині першого тайму СОП зрівняв рахунок. Забив Роберт Левандовський. Наступний мій момент не вдалося забити сольним проходом за Кіліана Mbappe. Все ж таки мені вдалося забити другий гол в матчі за Майкла Олісе. Рахунок став один два на мою користь. І СОП вирішив зробити rage quit.
шість п'ять іду. У матчі Кіліан Mbappe на дріблінгу розібрався із захисниками і відкрив рахунок. В середині першого тайму при рахунку два нуль не вдалося забити за Гуліта із-за меж штрафної. Але вже на сороковій хвилині завдяки Mbappe і його проходу вдалося забити три гола. Сопа я прям знищив. Матч я легко виграв. Матчів лишилося три. Подивимось зараз, які нагороди дають за вісім перемог і чи є смисл далі грати, адже я сім вже зробив. Ось ці нагороди, які я вже виборов. Треба продовжувати грати. Може, вдасться зробити даже вісім перемог і встановити свій новий рекорд. В тринадцятому матчі СОП витягнув свого захисника, я цим скористався, а от Кіліан Mbappe забити не зміг, на жаль. Видно, не дуже сильно цей СОП грає в захисті. Вдалося відкрити рахунок голам завдяки Шакірі. Наприкінці тайму рахунок зрівняно один один. Був у мене один гольовий момент, але я його не зміг реалізувати. Гра йде рівно, як бачите. Треба заміни провести, може, Віліан поможе цей матч виграти. Старт другого тайму виявився для мене невдалим. Дан Бьорн отримав червону картку. Як результат, у мене на одного гравця менше, та ще й в такому матчі, де гра йде рівно. Момент був забитий за Олісе, але СОП вивів воротаря. Далі я вже таки пропускаю дуже прикрий і курйозний гол. Далі я знову пропускаю вже втретє в цьому матчі. Гра прям поламалася після вилучення. На вісімдесятій хвилині за Віліана вдалося мені забити його перший гол, а вже на вісімдесят п'ятій хвилині за Віліана вдалося зробити спринт-буст, хоча він був повільніший, ніж я робив у Squad Battles. І в кінці тайму не хватило корпусу все тому ж Віліану, щоб зрівняти рахунок. Ще два матча лишилося грати. На початку тайму Шакірі знаходить передачу в штрафній Кіліана Mbappe, і я відкриваю рахунок. Далі на дріблінгу Mbappe подвоює рахунок у матчі вже на восьмій хвилині. А вже наприкінці тайму Mbappe, на жаль, не вдалося оформити хет-трик. Штанга врятувала Сопа. Стата рівна, хоча я її виграю. На сімдесятій хвилині я прогавив випад Сопа Кіліана Mbappe, і рахунок стає два один. Пішла кікофна, і Майкл Олісе розібрався сам в штрафній із захисниками, рахунок матчу три один. А вже наприкінці матчу в Кіліана Mbappe була можливість зробити свій перший хет-трик, але на місці голкіпер Сопа. Вже в самому кінці матчу Софія Вілсон пробігла більше половини поля, але в цьому моменті не пощастило забити гол.
Матч, зрештою, я виграв і установив свій новий рекорд – вісім перемог, і матч лишається в запасі.
Нужно приходить в себя и собираться силами по новой.
Увы, но сказать особо нечего. Это поражение еще одно в числе тех, которые сделали розыгрыш далеким от идеального. Есть над чем работать, и начинать нужно как можно скорее.
П'ятнадцятий матч я програв. Я результатом задоволений, бо це мій рекорд – вісім перемог. Як результат шосте місце і ось такі нагороди. Це найкращі мої нагороди, що я відкриваю в цій грі. Маю ось п'ять піків, але покажу вам лише червоні. У першому пікові випадає правий захисник Канцелу, далі якийсь ноунейм і ще один ноунейм. А вже з другого піку випав правий вінгер Габріель Пес, центральний захисник Сімакан і ще якийсь ноунейм. Гадаю, що після Кіліана Mbappe навряд чи що мені щось випаде топове з нагород. Лишаються набори десять вісімдесят три плюс, два набора з одним tots гравцем і один набор двадцять вісімдесят два плюс. Перший tots набор відкриваю і падає ноунейм. В наборі двадцять вісімдесят два плюс випадає одне золото. Далі в наборі десять вісімдесят три плюс теж випадає одне золото. В другому tots наборі випав теж якийсь ноунейм. Ось такі нагороди чекали на мене за вісім перемог. Хочу показати вам стату Кіліана Mbappe. Як бачите, стата не дуже сильна. На мою думку, за рахунок того, що в складі була його картка за сім мільйонів, складність самої вікенд-ліги була нижчою, ніж зазвичай. І саме тому мені вдалося зробити такий результат. Дякую вам всім за перегляд. Всього найкращого.